CallDone A I – це платформа для A I-аналізу дзвінків, яка допомагає збільшити конверсію менеджерів та прибуток компанії. Щоб автоматично отримувати дзвінки з вашої системи, підключайте інтеграцію CallDone із вашою телефонією або C R M з можливістю передавати дані і автоматично заповнювати картку ліда в C R M. Це безкоштовно і займає лічені хвилини. Після того, як сервіс отримує всі ваші дзвінки, ви зможете контролювати, які з них потрібно аналізувати, фільтруючи за менеджером, тривалістю, напрямком дзвінку та іншими показниками. A I-селектор сам визначить, за якою саме конфігурацією аналізувати дзвінок в залежності від його сенсу. Це допоможе вам легко розділяти дзвінки відділу продажу, нецільові, відділ підтримки та будь-які інші типи ваших дзвінків. Справа відображається транскрибація дзвінка, а також зручна і швидка навігація по розмові. Ви можете залишати коментарі для ваших менеджерів, і вони отримають їх у своєму кабінеті. Також ви будете бачити, чи прочитав менеджер коментар та як він на нього відреагував. Додатково можна налаштувати швидкість прослуховування дзвінка, а також мову, якою велася розмова. Зліва у вас знаходиться A I-аналіз розмови. Ви бачите загальну оцінку дзвінка, а також метрики з оцінками на основі цієї розмови. Внизу буде детальний підсумок розмови та пояснення A I по кожній метриці, наприклад, чому було виставлено оцінку три за виявлення потреби. Додатково у нижній частині буде деталізована аналітика по стоп-словах і словах-паразитах із можливістю конкретно прослухати момент розмови. Найважливіше – це розгорнута аналітика, дашборд з ефективністю менеджерів на основі ваших метрик, а також детальна статистика по кожному менеджеру та конфігурації окремо. Ви отримаєте дані про зміну оцінки якості дзвінків по днях, ефективність за кожною метрикою, статистику дзвінків по кожному менеджеру, кількість коротких та довгих дзвінків, графіки і динаміку оцінок усіх менеджерів, а також середню оцінку компанії на основі метрик та розмов. Детальна і точна статистика всіх дзвінків доступна за обраний період, включаючи аналіз робочого часу та пауз менеджерів. Є можливість аналізувати показники компанії на основі базових або кастомних метрик, а також переглядати графіки, що дозволяють побачити реальну картину у різних форматах візуалізації. Також доступні налаштування аналізу за кастомними метриками, які важливі саме для вашої компанії. Почніть аналізувати дзвінки з CallDone A I вже сьогодні.